Я вклав один мільйон в лаунчпул і в цьому відео розкажу, скільки вдалося заробити. Це відео буде максимально корисним тим людям, які шукали легкі способи заробітку на крипті. Так, так, саме легкі способи заробітку, без знань, досвіду і так далі. В цьому відео я розкажу, що таке цей лаунчпул, як в ньому прийняти участь, скільки вдалося заробити з усіма нюансами та підводними каменями. Всі важливі висновки та розрахунки будуть в кінці цього відео, тож дивіться його до кінця. Почнемо з того, що розберемо, що ж таке цей лаунчпул. Лаунчпул – це така активність або конкурс на криптобіржі, де за замороження своїх коштів на три-чотири дні вам дають нову монетку, яка тільки зараз з'явиться на цій біржі. Відповідно, отримавши цю монетку після лаунчпулу та продавши її на тій же біржі, ви можете заробити. Чому лаунчпул є такою популярною активністю в крипті? Справа в тому, що у лаунчпулах немає обмеження по капіталу. Ви можете прийняти в ньому участь як на п'ятдесят, так і на тисячу доларів, а можна навіть і більше. Я обрав лаунчпул на топ-біржі Binance. Це була монетка usual. Як я його знайшов? Для цього я перейшов на головну сторінку біржі Binance і в розділі «Більше» обрав лаунчпул. В цьому розділі ви можете дивитись на всі лаунчпули, які вже відбулись, та які лаунчпули ще тільки плануються. Якщо треба посилання на цю топ-біржу, то воно вже є в описі до цього відео, як і посилання на інші корисні ресурси. Загалом Binance проводить такі лаунчпули доволі часто, приблизно один раз на місяць. Які умови були цього разу для того, щоб прийняти участь в лаунчпулі usual? Умови участі в цьому лаунчпулі, як і у всіх інших, дуже прості. Перше, треба мати F D U S D, це криптодолар або стейблкоін біржі Binance, який ви можете отримати, обмінявши свої U S D T або Tether. Один F D U S D дорівнює одному американському долару. Або мати монетку B N B, Binance Coin, який є основною криптовалютою цієї біржі. Зазвичай цей спосіб підходить тільки довгостроковим інвесторам, які хочуть заробити на рості її ціни. Друга умова – заблокувати ваші кошти на чотири дні. Варто сказати, що блокуванням це називається умовно, адже в будь-який момент ви можете вивести свої кошти та ще й забрати безкоштовні монетки, які накапали за цей час і йдуть у якості винагороди. Особисто я на участь в цьому лаунчпулі виділив наступну кількість капіталу: двадцять п'ять тисяч F D U S D, які перед цим поміняв за свій тезер, тобто U S D T. Після цього дочекався анонсу наступного лаунчпулу, відповідно usual, діяв згідно інструкцій і заморозив кошти відповідно на чотири дні. Ви можете запитати, чому я взагалі вирішив прийняти участь у лаунчпулі, бо знаєте, що основна сфера моєї діяльності – це трейдинг, інвестування та управління капіталом. За п'ять років на криптовалютному ринку я тестував майже всі способи заробітку на крипті. Але для моїх глядачів та підписників каналу я вирішив провести цей експеримент з лаунчпулом ще один раз. Бо зараз можна багато де почути про прибутковість цього методу заробітку на крипті. А от скільки дійсно вдалося заробити з одного мільйона, ви дізнаєтесь вже за декілька хвилин. І взагалі приймете для себе рішення, чи варто витрачати свій час на такий вид активності. Я знаю, ви зараз дивитесь це відео і ще не підписались на мій канал. Тому саме зараз час це зробити. А якщо ви хочете, щоб я протестував для вас інші способи заробітку на крипті, то пишіть про них в коментарях. Найпопулярніший вид заробітку, який набере найбільше лайків в коментарях, я протестую для глядачів та підписників мого каналу. Тож, які результати? Вже на другий день я отримав приблизно триста двадцять п'ять монеток usual на свій рахунок. От зараз дуже важливо. На четвертий день за шість годин до кінця лаунчпулу я розморозив власні кошти, тобто двадцять п'ять тисяч моїх еф ді ю ес ді, і одразу їх обміняв на основний криптодолар, тобто ю ес ді ти. І ось чому. Як правило, вже після закінчення лаунчпулу більшість його учасників хочуть обміняти свої еф ді ю ес ді на ю ес ді ти, через що курс стейблкоїна може знижуватись до приблизно такого, як ви зараз бачите на екрані. Так, це зниження не критичне, але щоб не втратити на різниці курсу, використовуйте ці лайфхаки. Перший. Купуйте еф ді ю ес ді до початку лаунчпулу. Він трапляється приблизно раз на місяць, тому слідкуйте за соціальними мережами біржі Binance або переходьте на самі біржі в розділ лаунчпул, як я вам показував до цього. Так ви маєте гарну можливість купити еф ді ю ес ді ще по нормальному курсу. Друге, знімайте кошти за декілька годин до кінця лаунчпада, тобто за шість-вісім годин, і обмінюйте цей стейблкоін ще до того, як з'явиться велике навантаження після завершення самого лаунчпулу. Ці лайфхаки дозволять вам зекономити частину коштів і як мінімум заробити більше. Саме тому я купляв еф ді ю ес ді ще до лаунчпула, зараз ви можете бачити перед собою такий скріншот, та продавав за декілька годин до кінця самого лаунчпулу. До речі, всі корисні посилання, в тому числі на мій Telegram-канал з важливими анонсами та аналізом ринку, посилання для реєстрації на біржі Binance та багато корисного ви знайдете в описі до цього відео. Скільки вдалося заробити на лаунчпулі з одного мільйона? За майже повні чотири дні та двадцять п'ять тисяч на лаунчпулі я зміг отримати сімсот п'ятнадцять монеток usual, половину яких продав в перший день торгів по тридцять шість центів, а іншу половину, як то кажуть, лишив на інші часи. Зараз графік з ціною монетки ви можете бачити на екрані. Як правило, монетки після лаунчпулу падають, і монетка з тридцяти шести центів впала майже до двадцяти центів і зараз знову повернулася до тридцяти двох центів. Тобто з двадцяти п'яти тисяч еф ді ю ес ді я отримав приблизно сімсот п'ятнадцять монеток usual на сумарну вартість орієнтовно двісті шістдесят доларів. Але це ще не все. З цієї суми орієнтовно треба відняти сімдесят три долари через зворотню конвертацію еф ді ю ес ді в ю ес ді ти, бо на той момент ціна еф ді ю ес ді вже почала просідати. Також орієнтовно треба відняти двадцять три долари комісії біржі. І відповідно сумарні витрати становлять орієнтовно сто доларів, тобто чистий прибуток з лаунчпулу становить орієнтовно сто шістдесят доларів. Це менше ніж піввідсотка депозиту. І тепер постає цілком логічне запитання, чи є сенс приймати участь в таких криптоактивностях та витрачати власний час? Як додаткове джерело доходу, то навряд. Але як приємний бонус, якщо ваш капітал просто лежить на біржі в ю ес ді ти і очікує нову угоду чи інвестиційну можливість на біржі, то цілком є сенс. Тут вже більше вибір за вами. Але точно варто приймати участь в лаунчпулах, якщо ви довгостроковий інвестор монетку B N B. І вона у вас просто лежить на біржі без діла, поки ви чекаєте її наступний ріст. Приблизно раз в місяць можете закидати їх в лаунчпул. Додаткові декілька доларів ще нікому не заважали. Але якщо вас цікавлять більш прибуткові способи заробітку на крипті, які потенційно можуть приносити значно більший результат, ще й довгостроково, наприклад, більше п'ятисот відсотків прибутку за останні два роки, то обов'язково подивіться наступне відео, яке я для вас записав, і воно зараз з'явиться у вас в підказках. Дякую за перегляд.